Друзі, привіт! Ось вчергове я на рибалці. Сьогодні трошки проспав. Вже, мабуть, скоро сьома година, а може вже й сьома година. Ну нічого. Поїхав тут пошукати нові місця під річкою. Найшов тут непогану місцинку. Там у коментарях писали, нема де сісти, порозказував усім. Там містов повно. Де хоч, там і рибач. <laughs> Так що подивимося, як воно тут ловитиметься чи ні. Попробую на фідерок і на поплавочку. Одна поплавочка, один фідер. Чи лящик, чи карасик, що клюне. Так що, а остальне все в процесі рибалки розкажу. Так що поїхали рибачити. Щось непогано так клюнуло. Ну нічого не спіймалось. Ні, щось є. Йорш, мабуть. Ні, пліточка. Така. Опять щось дрібненьке. Опять щось дрібненьке. О, синій. Синяк. Синяк теж риба. Якийсь маленький. Синячок якийсь худенький попався.
О, ось так як ловив раніше. Ось так забитий флет. Два поводочки коротенькі. Ота пінорезина. Ева на нього кажуть, калоша. В общем, ось так. Ну, в попередніх відео я показував. Е, попробуємо ще на це. Може я не туди закидаю. Ух, гад, зійшло. Така покльовка була. Ех, жалко. Ех, ех, ех. От це біда. Ось, друзі, на крючок ось такі штучки я купив. Типа піна резина. Ой, чи Ева, чи як воно називається. Ось, дивіться, такі ось циліндрики. М'якенькі. І вони добре держаться на крючку. От гадство. Ну що ж таке, знов не поцепилось. І покльовка була хороша. Щось сьогодні за невезуха. Попробую тут на флет тільки з черв'ячками піддів. Гадство. Закинув та трошки не туди. Ну нічого.
Тю, йо-майо, опять. Що ж це таке? Диви. Опять така гарна покльовка. І... І ні чорта. Що ти будеш робити? Щось моя каша не виме. О, друзі, наконець-то. Покльовочка. Що, зійшов? Опять зійшов чи ні? Та ні, вроді би. О. О. І підсаки немає. Тихо, тихо. Дружок. О! Нарешті попався. За четвертим разом. На соску. Ну. О. Ось такий. Ну. Возьмем. Може ще ж одного спіймаємо. Так, друзі. Дев'ята година. Буду, мабуть, потрошку собиратися, бо щось кльов зовсім затих, взагалі навіть й не шевелиться. Ну, я пізнувато сьогодні приїхав. Начало восьмої тільки почав рибачити. Тут чоловік рибачив, то якраз казав, до сьомої години й клювало хорошо. Ну, сьогодні якийсь не, не мій день. Були покльовки, але тільки спіймав одного ляща, ну, синця і пліточку. Так, що ж, буду помаленьку змотуватися. Хватить. Хижак ганяє тут. Дивився, то там, то там. Треба, мабуть, узяти спінінг, а то я вже зовсім спінінг закинув.
Попробувати попід бережком походить, покидать поверху, де може чистіше і на дно опустить, поджигувати. Ну, тільки під берегом трава, прийдеться може костюм. Ну, кое-де можна покидати. Ну, попитка не питка. Як не пробуватимеш, то не спіймаєш. Так що якось так. Рибка є, о, бачите, ганяє, ганяє, окунь, щось. Рибка є. Сьогодні приїхав я зовсім у друге місто. Вирішив пошукати ще міста, а то мені в коментарях там пишуть, навіть погрожують, що поздавав усі міста, рибаків повно, нема де сісти, нема рибаків. Ось сижу, рибаків не бачу ніде тут. Хоча тут міст можна сісти, вон там пару чоловік, тут пару, тут, ось тут, там. Ну, чоловік десять-дванадцять у цьому районі спокійно могли б сісти і не мішати один одному, і ловити. І клює скрізь. Де я не пробував, клює скрізь. А насчет місць, що поздавав, <laughs> я, я ніколи не пишу, де, де я ловлю. Точну локацію не кажу. І місто можна, і та це таке. Діло в тім, що місто можна знайти де вгодно, аби було бажання. Річка довга, містов багато, риби теж багато, хватить на всіх риби. Риби в цьому році повно. Я теж ловив у дуже в багатьох місцях і, клю... і кругом ловиться. І люди ловлять. Ось у неділю проїхав просто попід річкою, там подивитися, може де нову місцинку знайти, щоб зранку не тратити багато часу, а так придивитися одну-дві місцинки. Проїхався тут кілометрів три з гаком попід річкою. Ну, чоловік десять-п'ятнадцять, я не рахував, там скільки одна, дві машини було, три, там чотири, п'ять, шість машин, п'ять чи шість машин я побачив. Там чоловік п'ятнадцять рибалило. Ловили рибу, рибаків було багато, ще у мене й канала не було, і ну то все таке. А то деякі рибаки попривикали, що ось на оце місце, отут клює. Самі не хочуть шукати, попробувати там, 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 їм аби на готове зразу.
Так що якось так. Ну що ж, буду скручуватися потихеньку. На сьогодні вже, мабуть, досить. Ну ось, друзі, така коротенька рибалочка. Як я вже говорив, трошки я проспав сьогодні вранішній кльов, пізнувато приїхав, приїхав на нове місце. Тут придивився, місто непогане, рибка є, рибка ловиться. Але сьогодні, <laughs> не знаю, не, не, не мій день, як ви бачили. Тут три чи чотири покльовки, пару сходів. А все-таки ще одна покльовка, ну одного лящика вдалося мені впіймати, синця і пліточку. Ну, якби хотілося б ще б на жарьоху, аби хоч одного ляща впіймати. Ну, досить і одного. Так що ловить можна. Рибка є кругом, де я не пробував, де я не ловив, тут по сулі клює кругом. Де хуже, де лучше. Рибу можна спіймати. Просто не треба ледачить, а подивитися десь містинку, десь знайти в бережку, десь може якусь гілочку одрізати, трошки травичку із дна прибрати, щоб удобно було витягувати, і можна майже скрізь спіймати риби. Містов по сулі повно, скільки хочеш, сотні, тисячі можуть сідати рибаків і ловити, і клює скрізь. Проїжджав я попід річкою, питав у рибаків, ловиться кругом. До кого не під'їжджав, і на ямі, і на плесі, кругом. Майже, майже кругом, ну, містов повно, де можна ловити рибу, вище, нижче по течії. Риба є. Так що ось така сьогодні рибалочка в мене. Ну, не зовсім вдала, ну нормально. А що, побув, рибинку впіймав, що ще треба. Так що ось якось так. Традиційно, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Надіюся, що в наступному відео буде більш вдаліша рибалка, впіймаємо більше риби, кращої риби, більшої риби. Ну, до цього ми й ходимо на рибалку для цього, щоб поймати свій трофей, піймати більшу рибку, меншу, ну, хто як хоче. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Пока. Слава Україні!